Клюнуло, да?
Всім привіт! Собралися із знайомими на річку із палатками у Білогорілку, на річку Сулу із дітьми. Думаю, буде весело. Сьогодні п'ятниця, вони поїхали ще вранці. Я був на роботі, зараз вечором їду до них. Поїхав через село Млини і на Гиряві Їсківці, потім на Луку і з Луки на Білогорілку. Сюди дорога цікавіша. п'ятнадцять хвилин і я заїжджаю в Гиряві. Чому саме в Білогорілку? Тому що річка там чиста, широка і там класно. сорок хвилин і я вже в Луці. Дорогу тут зробили шикарну. Новенька. Покришок пристає. Година їзди, і я вже доїжджаю до Білогорілки. Ось чому ми любимо відпочивати в Білогорілці. Тут класно. Тут зробили нове місце. Пішли подивимося, я ж тут ще не був. Там основне русло. Ага, бесідку таку зробили. Пахне деревом.
Красота. Сонечко вже заходить рано. Ще тільки дев'ять годин, а воно вже зайшло.
Пісок.
Вода тепла?
Да. Ну, пісок як перший. Тут булька. Піском ми. Фу. Де ти пригай?
Чи що робити?
Риба.
Ти купатися?
Да.
Та ладно.
Конечно. Я для чого сюди?
На Ольку казали, а ці- у самої десять купальників.
Чуєш, Денис? То знаєш, як корабликом завозять макушатник.
Є.
А це Іра заведе.
Я для цього сюди приїжджаю, щоб
Ну, він, бідний, засів в кущах був.
Підсаку! Підсаку!
Клюнуло, да?
Аж ноги, диви, не можу одірвати.
Уж!
Де?
Отам.
Да, воно пливе. Ось воно так пливе.
Ну, що сталося? Тушонки не надо.
Тут холодно.
Восьма ранку, сонечко вже зійшло.
Ні, я знаю, де можна.
Кавуємо.
Та ну так, пішло.
Що? Головне, пить, пить більше, вони тоді шукають тебе. Хорошо, давай.
<laughs> Хорош. Налий туди ще води. <laughs> Следующий, оцьому трошки дальше.
Нам дорослим.
Можна і нам так, да?
<laughs> А так розігнався, так біг.
Не це ще не смущається, радостом став.
Оце хорошо зайшов. Следующий. Следующий.
Отходь, Ярослав трошки.
Отходь, отходь, отходь.
Красава. Є.
Головне, ужика притопити.
Ну давай. Є. Малим понравилось рибу ловить, ага. Я би ще ловилась.
Вже
Ох ти ж, піди папі покажи.
Там олія є.
ще на, треба багато, щоб повна олії було.
Це олія. Ні, це потім варити.
Дядя Артем, хочеш бананом? Это что? Хочеш у мене? Це що я гаряче. Эй, отдал!
Раз, два, три.
Отдал!
То я вже буду йти додому. Йопта, тетя Оля загубила. Як ти це? Зараз нехай сковородка підігріється чи що.
Я Оля загубила, не нічого.
Дірочка вообще не, как, не какашечка.
Якраз наоборот у мене.
А?
Без ніг.
В смысле без?
Дивіться, щоб не впали, хлопці.
Повний прицеп барахла. <laughs>
Да.
А зачем?
А. А все вже.
Все, ребятки поїхали. І я беру коня і кочуся. Ось вам і літо в селі. Уборка урожаю йде на повну. О, яблука білий налив. Можна нарвати поїсти. Це спіле. І оце спіле. Такий захід сонця. Щось незрозуміле відбувається. Просто взяли і переорали. Нормальний соняшник вроді був. Ще вчора. А сьогодні взяли і переорали його. Тут прикольне таке місце. Це ліс від гирявих ісківець до млинів.